Дорогі друзі, у пенсійному фонді повним ходом ведеться робота по перерахунку пенсій, і першого березня ви вже дізнаєтеся, якою буде ваша пенсія і наскільки вона зросла. Опублікована постанова уряду щодо індексації пенсійних і страхових виплат, і там все деталізовано. Але є речі, до яких я хочу привернути вашу увагу. Індексується лише основна пенсія. Її ще дехто називає тіло пенсії. Доплати не індексуються, тому неправильно рахувати так. Ага, моя пенсія три тисячі гривень. Множу на одинадцять з половиною процентів і отримую триста сорок п'ять гривень. Виходить, що моя пенсія буде три тисячі триста сорок п'ять гривень. Це буде правильно лише тоді, якщо у вас немає ніяких доплат і, як кажуть, гола пенсія. Але у більшості пенсіонерів у загальній сумі пенсії є доплати, підвищення, надбавки, надбавки за особливі заслуги, за понаднормовий стаж, за проживання в гірських районах, дітям війни, за інвалідність та інші. Тому при розрахунку своєї пенсії треба відняти доплати, підвищення і надбавки, бо вони не індексуються, і свою основну пенсію помножити на одинадцять з половиною відсотків. Тобто у пенсійному фонді проіндексують вашу основну пенсію на одинадцять з половиною відсотків і тоді до неї додадуть всі доплати і надбавки, які ви отримували раніше. Бо хтось мені написав, чому ви обманюєте людей, не вся пенсія індексується, а лише основна пенсія. Але я постійно на цьому наголошував і наголошую. Друге уточнення з постанови уряду. Раніше пенсії за останні три роки не індексувалися, могли додати лише сто гривень. Цього року вперше пенсії, призначені у дві тисячі двадцять першому, дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках, будуть індексуватися. Але кожен рік має свій процент індексації, не одинадцять з половиною відсотків.
дві тисячі двадцять перший рік п'ять цілих сімдесят п'ять сотих відсотка індексації. дві тисячі двадцять другий рік чотири цілих шість десятих відсотка. дві тисячі двадцять третій рік три цілих сорок п'ять сотих відсотка. І дві тисячі двадцять четвертий рік дві цілих три десятих відсотка індексації. Тобто основне тіло пенсії, призначеної у цих роках, будуть проіндексовані у таких пропорціях, які я назвав. Це небагато, але, як кажуть, крига скресла. Мінімальна пенсія, яка до цього була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, з першого березня стане три тисячі триста двадцять три гривні. Тобто дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень проіндексують на одинадцять з половиною процентів, і вона зросте на триста сорок три гривні і сягне три тисячі триста двадцять три гривні. Одні трійки й двійки, видно, наші урядовці погано вчилися у школі. Мінімальна пенсія з мінімальним стажем у дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень зр-, зросте до трьох тисяч тридцяти восьми гривень, тобто збільшиться на триста тринадцять гривень. Пенсія інвалідів війни, розмір якої залежить від прожиткового мінімуму, теж проіндексується, і вони вже, ці пенсії, не будуть залежати від процентного співвідношення до прожиткового мінімуму. А цього року прожитковий мінімум і не змінився. У попередньому відео я говорив про обмеження пенсій. Вони залишилися. Якщо після індексації сума більша, ніж півтори тисячі гривень, то півтори тисячі залишаються у перерахунку основного тіла пенсії, а надлишок фіксується у пенсійній справі, але до виплати не йде. Вікові надбавки, тобто при досягненні певного віку, залишилися у попередньому розмірі триста гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень і п'ятсот сімдесят гривень. Крім того, літнім пенсіонерам з першого березня передбачені надбавки, якщо розмір їх виплат менший за три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Це особи від шістдесяти п'яти років зі стажем не менше, ніж тридцять п'ять років у чоловіків і не менше, ніж тридцять років у жінок. Та особи від вісімдесяти років і більше, страховий стаж яких становить не менше, ніж двадцять п'ять років у чоловіків і двадцять років у жінок.
Особам від сімдесяти до вісімдесяти років зі страховим стажем не менше, ніж тридцять п'ять років чоловіки і тридцять років жінки, які отримують пенсію, що не досягає три тисячі шістсот тринадцять гривень, надається щомісячна доплата до пенсії у сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Іншим особам, незалежно від віку та статі та стажу, які отримують пенсію, не працюють та в яких щомісячний розмір пенсійних виплат не досягає три тисячі тридцять вісім гривень, надається щомісячна доплата до пенсії в сумі, що не вистачає до зазначеного розміру. Ось такі рішення уряду відображені у постанові номер двісті дев'ять від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто бажає, може ознайомитися більш детально. Я залишу внизу посилання на постанову. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, будете отримувати чітку, конкретну і правдиву інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!